четверте квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Вашингтон, США. Міністри закордонних справ дванадцяти країн підписали Північно-Атлантичний договір. На міжнародній арені утворився потужний військово-політичний блок – НАТО. Головною метою організації було об'єднання сил США та країн повоєнної Європи для колективного захисту у випадку агресії зовнішнього ворога. Після закінчення Другої світової війни Радянський Союз почав активно нарощувати вплив у Європі, тож поява НАТО була логічним продовженням прагнень США стримати амбіції Сталіна. Адже на той момент ООН, де ес ер ес ер мав право вето, фактично не могла вплинути на розвиток подій. Усвідомивши міць нового об'єднання, Радянський Союз навіть намагався вступити до НАТО. Це, звісно, успіхом не увінчалось. Тож до розпаду ес ер ес ер Північно-Атлантичний альянс був одним із найпотужніших важелів стримування. Сьогодні членами організації є двадцять вісім держав. За роки незалежності Україна поступово зміцнює зв'язки з НАТО та бере участь у численних програмах організації, зокрема у миротворчих місіях.